Замість Сполучених Штатів Сполучені Острови. На одному із них височить таємнича башта, з котрої на світ лізуть монстри. Хоча вони зроблені з крейди та існують лише у два де вимірі, та як казав Йода.
Розмір не має значення. Глянь на мене. Судиш про мене по зросту?
Тому для боротьби із крейдовиками по всьому світу засновано школи, Армідія одна із них. Там готують ритматистів, чарівників, озброєних крейдою та крутим плащем за спиною. Та спершу поговоримо про самий світ. Це альтернативна земля, історія якої кардинально змінилася ще триста років тому, коли один із королів, якого, звісно, звали Генріх, знайшов таємничу магію та став першою людиною, що опанувала мистецтво крейди. Саме він започаткував культуру ритматистів, які стали захищати людей від крейдовиків. Незрозуміло, звідки взялася башта та чому монстри хочуть знищити людство, але їх потрібно зупинити. У світі існують досить таки цікаві технології, вони мені схожі на стімпанк, тут є потяги, що працюють за допомогою пружин та дрібки магії, але однією залізницею світ не врятуєш. Саме тому у світі заснували вісім шкіл, де готують воїнів для того, щоб боротися із монстрами. Армідія – це елітний навчальний заклад, аби там навчатися, треба бути багатим, впливовим або бути ритматистом. Але головний герой книги Джоль не відповідає жодній з вимог. Та він все одно туди потрапив, оскільки його батько був добрим другом директора. І після смерті батька Джоль та матір почали жити в Армідії. Сам же директор є, так би мовити, маглом, оскільки він не володіє магією. Та це досить таки добре, оскільки в Армідії навчаються два типи людей – ритматисти та ті, хто не володіє магією крейди, і другі зазвичай бувають пригнічені. Директор намагається загладити конфлікт. До прикладу, він започаткував обіди у спільній залі, де харчуються і маги, і ні. Тим не менш, ритматисти все одно виділили собі окремий стіл, де харчуються як еліта. Також у їдальні ми можемо побачити поділ на класи. Червоні мантії носять вчителі-майстри, сині носять ті, хто є просто вчителями, також і зелені мантії, котрі носять асистенти, а також сірі мантії найбільш принизливі. Їх носять ті, хто працює з учнями, які відстають. Більшість уроків, які отримують ритматисти, проводяться окремо від інших учнів, проте такі уроки, як геометрія, часто трапляються разом. У кінці року між ритматистами на арені відбуваються міні-голодні ігри. Звісно, ніхто не помирає, оскільки крейда, яку вони використовують, не може вбивати. Про спеціальну руну, яка відкриє доступ до справжньої магії крейди, ритматисти дізнаються тільки на останньому році навчання, який, до речі, відбувається не в Армідії, а біля самої вежі. Там вони проходять практику, після чого вступають на службу. У магії є цікава культура, до прикладу, вчителі можуть викликати один одного на дуель. Якщо вчитель нижнього рангу переможе того, у кого вищий ранг, то вони обміняються своїми позиціями. Але життя учня, що володіє магією, не таке просте, оскільки його тренують для того, щоб бути воїном та відправитися в кінці навчання боротися з монстрами. Також сама підготовка досить таки сувора. Якщо тебе у школі помітять без крейди під рукою, ти будеш мити підлогу дві години. Давайте поговоримо про саму магію. Щоб стати ритматистом, тобі потрібно саме у сім років у визначений день пройти певний обряд. Якщо ти його пропустиш, тобі більше можливості не дадуть. Хоча сам Генрі, котрий став першим ритматистом у світі, отримав свої можливості у двадцять років. Тому, можливо, у наступних книгах нам відкриється новий спосіб стати ритматистом. Давайте розберемося, як працює магія. Малювати крейдою у світі може будь-хто, проте тільки малюнки ритматистів можуть оживати.
Для малювання тобі доступні чотири типи ліній. Перша з них і основна – це лінія захисту. Це велетенське коло, що служить базою. Навколо нього ти можеш створювати своїх монстрів, які будуть йти в бій. Також, якщо ворожі монстри знищать коло, вони почнуть атакувати тебе. Наступна – це лінія заборони. Вона досить таки проста. Це пряма лінія, котра блокує вхід з будь-якого боку. Навіть той, хто її намалював, не може пересікати цю межу. Енергійна лінія є хвилястою, вона служить твоєю атакою. Тобі її потрібно спрямувати у противника або в його коло, і вона полетить, наносячи урон. І остання із основних – це лінія створення. Саме нею ти можеш створювати своїх крейдовиків. Ти можеш намалювати від лицаря і до дракона. Це буде два де чоловічок, який буде повзти по землі та наносити урон. Може здатися, що вони досить таки слабкі, проте із спеціальною руною вони можуть знищувати все на своєму шляху. Малювати можна на будь-якій поверхні, проте що вона рівніша, те легше буде. Також до уваги беруться знання геометрії, оскільки потрібно правильно передавати кути. Сила та якість зображеної істоти буде залежати від настрою самого автора. Якщо ви хочете дізнатися про всі тонкощі даної магії, пишіть у коментарях, і я підготую окреме відео. Щодо самої книги, то вона досить легка та цікава. Звісно, вона не схожа на інші книги Сендерсона, це все-таки підліткове фентезі. Проте, якщо ви полюбляєте щось легке з дрібкою магії, обов'язково прочитайте Ритматиста. На жаль, поки що книга не перекладена на українську, але якщо ви бажаєте читати її в оригіналі, запрошую на свої курси англійської, контакти в описі. А на сьогодні все, бережіть свою крейду.